Всім привіт! <laughs> Вітаю! Як я там вітаюсь, я не пам'ятаю. Загалом з вами Валя. І привіт, любі! Згадала! Привіт, любі, з вами Валя. І сьогодні ми поговоримо про прочитане за жовтень місяць. Для мене це вже о чудо, що я назбирала прочитане саме за жовтень, а не за осінь, за півроку, <laughs> за рік. Ну, тому що важко йшли мені книги цим літом, але як завжди, тому що влітку я завжди зайнята. Тому повертаємо нашу читацьку рутину, така, як вона була до цього. Я сподіваюся, краще. Побачимо. Сьогодні в мене для вас чотири книги, дві з яких отримали від мене п'ятірки на Goodreads, а це прям щось таке значить, тому що а, рідко мені попадаються книги, які мені саме дуже сильно подобаються. Одна з них електронна, але вона українська. І три, ось тут ви їх можете бачити, не бачите, тому що в них чорні зрізи. Світло просто скажене, тому що зазвичай я знімаю, коли сонячний день. У мене прямо от я дивлюся прогноз погоди, дивлюся, так, Валя, сонячний день. Потрібно зняти відео от саме в цей день. Але так, як зараз я займаюся переїздом, а погода нам навіть не натякає на будь-які сонячні дні, тому беремо те, що можемо, і в нас трошки така, знаєте, хеллоуінська атмосфера, де моє обличчя а, трошки такого ненатурального кольору. І почнемо ми з вами з першої книги, яка насправді для мене стала просто відкриттям. І це «Ніж, якого не відпустиш», Патрік Нес. Перша частина «Ходячого хаосу». Це я не знаю, скільки там книг, до речі. От, треба поглянути. Я не глянула. Я вам напишу, скільки тут книг. Загалом книга просто для мене таке відкриття. Тому що це мені подарувала Янчик на день народження моє минуле, на двадцять п'ять років. І я нічого не знала про цю книгу, я її не бачила, не чула нічого. Це видавництво Аса, до речі. І взагалі від них я знаю тільки «Коти-вояки», не надто така література, якою я цікавлюся. Тому, коли мені Янчик подарувала, я була така трошки здивована, confused, я не знала, типу, нічого про книгу. І довго відкладала, тому що я її залишила в сестри в Україні. І цього разу, коли я туди поїхала, я не взяла книг і вирішила взяти, прочитати ось цю. Е, скажу чесно, спочатку вона мені не сподобалася, тому що тут про е, підлітка, який, е, як виявилося, живе в новому світі, типу переселення з старої планети на нову планету, взагалі тематика планет, переселення космосу мені не надто цікава, вона мене не надто захоплює, тому що я така трошки, знаєте, боягузка в цьому плані, коли думати про щось ось таке. Я думаю, ви мене зрозумієте, про щось те, про що ми мало знаємо, воно мене лякає. Ну, я думаю, багатьох так. Хлопчик е, Тод, який живе у своєму селищі, де чоловіки, лише чоловіки, і вони чують думки один одного. І одного разу він зустрічає тишу. Типу, у кожного чоловіка є шум в голові. Тут так він і називається. А тут раптом він зустрічає тишу. І тільки жінки мають цю тишу. І ось а, так по книзі ми йдемо разом з Тодом і з'ясовуємо взагалі, що це за новий світ, чому там тільки чоловіки, чому вони чують цей шум. І перша, напевно, таки половина книги, вона мені не надто так захоплювала, знаєте, вона читалася дуже легко. Але друга половина, ви що, я в кінці, я коли її закінчила, я просто хотіла плакати, а там е- до кінця, коли було сто сторінок, трапилось таке, що я дуже сильно не люблю. А це зв'язано з тваринами, так, і от такі якісь перевороти дуже неочікувані. Ти думаєш, ну ні, цього не може трапитися. Ну, типу, не може в книзі такого бути. Вона начебто й дитяча, ну така підліткова, але вона взагалі не підліткова, тому що тут дуже такі жорстокі досить такі теми. І от я не розуміла, це для підлітків, чи це не для підлітків, чи вона якась глибока, чи вона дуже верхнева. Типу, я взагалі не розуміла, що це за книга. І коли я її дочитала, я згадала одне відчуття, якого я вже не знаю, скільки не відчувала всередині, а саме після прочитання останній раз було «Шістки воронів», тобто декілька років тому. І це таке спустошення. Мені настільки шкода героїв, просто от коли сидиш і думаєш, ну за що їм це все? Ну чому от доля з ними так поступає? Це несправедливо. І я обожнюю і ненавиджу оце відчуття одночасно. Тому що з одного боку це прям вау, клас, типу це емоції. Книга повинна давати якісь емоції або якісь думки, щоб подумати, або щось в цьому дусі. Але з іншого боку, це настільки болючі емоції, що ти така думаєш, ну... Я читала відгуки на Goodreads, і взагалі в них в цієї книги досить таки непоганий рейтинг. І відгуки є дуже класні, а є прям такі якісь, типу, що не прописані персонажі, туди-сюди. Насправді, я навіть якось не звернула на це увагу. Тобто в мене не було е, такого, що ой, той персонаж якийсь плоский, там багато якихось незрозумілих моментів. Ну так, було незрозуміло спочатку, що взагалі відбувається, як це все відбувається, але до кінця книги я вже настільки розуміла той світ, і в мене вже настільки відкривалися очі разом з головним героєм, Я люблю таке в книгах. Якщо ви не читали, я вам дуже раджу, насправді. Вона не популярна, але вона дуже заслуговує бути популярною, тому що вона не поступається там іншим класним книгам. Я розумію, чому вона може не сподобатися іншим людям. Якщо у вас є якісь упередження щодо а, підлітків, типу тут підліток не дуже а, образований, я не знаю. Тобто він е, говорить з помилками, знаєте, як в книзі «Квіти для Елджернона». От так само тут. І для мене це такі теми, які я не беру. Тобто, якби я знала, про що ця книга, якби я знала, як вона написана, я б її не взяла. Буду з вами чесна. Але так вже трапилося, і я безмежно вдячна Янчику, що вона мені її подарувала, тому що емоції, які я отримала вчора, лише вчора дочитавши цю книгу, я дуже давно не читала в ліжку ввечері, тому що тік-ток, великий тік-ток, з якого я просто вилізти не можу. Але ця книга змусила мене просто відкласти тік-ток і дочитати, і я просто, е, мене отак heartbeat був отакий, я сижу і я не знаю, що я відчуваю. Чи це захват, чи це розпач, чи, чи що це взагалі було. Тобто я дуже задоволена. Е, перечитувати я не певна, що є сенс цієї історії. Можливо, таки, так, ви зможете відкрити для себе щось нове. Ну, тобто вона на п'ятірку, але б я не перечитувала. Тобто, якщо шістку воронів мені хочеться перечитати, цю, напевно, таки не дуже. І, до речі, якщо вам цікаво мої емоції читати прямо відразу після того, як я прочитала, зараз я багато чим ділюся в Telegram, підписуйтеся, всі посилання є в описі також. І також на Goodreads я виставляю дуже часто відгуки. Потрібно ще виставляти в Інстаграмі, але в мене руки поки що не доходять туди. Можливо, сьогодні я пороблю деякі фотографії і все ж таки зроблю огляд на книги. А з цією книгою ми прощаємося. Я буду шукати продовження, тому що ну, дуже мені вже цікаво. Як я вже сказала, книги Аса для мене це просто щось незвідане. Ну, дуже в них така погана піар-кампанія, чи взагалі вона існує, я не знаю. А можливо, вона просто націлена на якусь меншу аудиторію, тому що через котів вояк, не знаю. Але я думаю, що їм варто трошки більше популяризувати свої саме книги, щоб люди знали про такі книги, як «Ніж, якого не відпустиш». І далі в нас книга, яку вже сто відсотків трильйон мільйон тисяч разів бачили в Тіктоці. Це «Переслідування Аделіни» від Карлтон. Карлтон. Дуже в мене погано з прізвищами авторів, треба їх частіше повторювати. Що вам скажу?
Я знала, про що ця книга. Загалом, типу, про всі тригери, про всі red flags, про всі застереження. Тут їх навіть декілька. Тут є застереження від видавництва, тут є застереження від авторки. І що хочу сказати... Ем... Ні, я не розумію, чому вона подобається. Знаєте, є таке, що от так, мені не подобається, але я розумію, чому подобається. Тут я читала набагато кращі книги такого жанру, це, я не знаю, dark роман чи dark... що це там взагалі. Типу, я трошки по обкладинці, до речі, до речі, я не знала, про що сюжет саме. І я по обкладинці чомусь думала, що це щось буде містичне. А виявилося, що це більш, ну, типу, реальна, звичайна така історія. Про що взагалі історія? Аделіна, вона письменниця, і а, в один вечір вона на своїй а, презентації книги бачить такого таємничого хлопця, а цей хлопець бачить її. В нас йде історія від двох облич, тобто від Аделіни і від цього ж хлопця, Зейда, Зіна, Зі, я не пам'ятаю, як його там, розумієте, так, наскільки все плачевно. Хоча дочитала я її не так і давно, буквально тиждень тому. Так от, у нас, типу, є декілька розділів від її головної героїні, декілька від головного героя. І він, типу, сталкерить її, ем, переслідує, логічно. Ой, людоньки, як то все було нудно, чесно, дуже нудно. Тому що персонаж Аделіни настільки тупий. Вона навіть просто всі якісь е, повороти, всі якісь загадки в цій історії, які могли б бути дуже цікавими, вони настільки тупо вплетені в сюжет, мене аж бомбило. Просто від того, що почалася одна детективна лінія, але як вона це знаходить, от як вона починає це розслідування, ну вибачте, ну я відчувала себе дурною, коли я читала цю книгу, тому що начебто для мене я якась дитина, яка така: о, так, мені хочеться ці вісімнадцять плюс сцени, давайте побільше, давайте побільше, а все інше то вже не важливо. Типу, жахливо. Для мене це виявилось жахливо, хоча я поставила, здається, три, тому що закінчення книги зроблене в такій манері, де, ну, дуже сильно хочеться прочитати наступну частину. Але я не люблю це. Тобто, ви розумієте, якщо попередня книга, а там було все зроблено настільки, що одна якась арка закінчена, І є от продовження. Але однією книгою ти насолодилася, тому що ти закрила для себе певні питання. Тут нічого ти для себе не закрила. Тобто тут це все якось, а, ось це, ось це, а ось це. Типу, дають нам якісь факти в кінці, до яких нічого не йшло, нічого не зрозуміло. І просто, е, типу, а, а ви не знали, а воно ось так. Ну, блін, дайте, тут шістсот сторінок, дайте якісь натяки на те, що це закінчиться ось так. Чи дайте натяки на то, хто там винний в цьому, чи хто замішаний в цьому. Я дуже не полюбила закінчення цієї книги, але в той же ж час воно не може залишитися таким, е, не тронути вас, знаєте, не може. Тому що аж занадто воно мене силує прямо купити наступну книгу. Я хотіла прочитати її, і, можливо, якщо десь побачу в книжкових тут, то я її все ж таки куплю, дивлячись від ціни, тому що багато вона не коштує, це сто відсотків. От, ну, для мене саме. Але поки можу точно сказати, що книга для мене абсолютно якась така бездарна, і вона не вартує взагалі того всього хайпу, який над нею літає. Сцени вісімнадцять плюс. Дофіга. Ну, тобто двадцять шість сторінок там в кінці просто підряд. Я не рахую всіх тих сцен, що були до цього. Але коли мені в кінці дають двадцять шість сторінок Камасутри, вибачте, ну, мені, не знаю, краще купити і ціленаправленно читати, якщо я хочу це читати. А тут реально, просто я читаю і думаю, ну, коли ви вже стомитеся, ну, типу, ну, це нереально, ви не люди якісь. Ви, вам потрібно жити, вам потрібно завтра встати зранку. І саме смішне, що як тільки я про це подумала, там наступна сцена, де «Боже, я так втомлений, але все ж таки я хочу ще». Ну, йо-майо, та скільки ти ще можеш хотіти? Ну, в мене вже були такі абсурдні думки про те, що це просто нелюдські якісь зусилля вони прикладають, щоб щось там робити, ви розумієте. І причому вона, ця головна героїня Аделіна, знаєте, вона типу така, ні, ні, це не для мене, я таке не приймаю, це не моє. Боже, да признайся ти вже собі, що тобі подобається. Ну, чесно. Ну, от вся книга, і вона така, ні, та, ні, та. Оприділися, женщина. Коротше, мене бомбило. Якщо ви, вам вона сподобалася, ця книга, я дуже за вас рада, дійсно.
Я хотіла прочитати саме щось ось таке, знаєте, не крінжове, а таке, від чого м- отак серце стукотить, і ти така, о, блін, класно, було б круто, якби там мій хлопець-чоловік був поруч. От щось в такому, такому дусі, типу Пенелопи Дуглас, до речі, яку також будуть видавати, здає, я не пам'ятаю хто, К С Д, можливо, але буде видаватися книга Пенелопи Дуглас. Я колись слухала лише одну її книгу, і, в принципі, вона мені тоді сподобалася, тому що я хотіла щось таке, типу horny. Тут я хотіла щось подібне, але з такою містикою. І, чесно, ну, настільки мене розчарував сюжет, його якась абсурдність, що оці всі хорні сцени просто для мене пішли на другий план, і взагалі вони мене ніяк не торкалися, і нічого. Просто двадцять тисяч разів повторюється: я закотила очі, я закотила очі, або там інші фрази, які я вам не буду говорити, але вони дійсно дуже, ну, книга дуже скупо написана, як на мене. Типу, одні ті самі фрази повторюються, одні ті самі емоції герої передають, причому, що на одній сторінці може два-три рази повторитися якась одна емоція. Загалом, скіпаємо, йдемо далі. Наступна книга, яку ви вже дуже часто бачили в мене на каналі, а саме це Red, White and Royal Blue, тому що я її почала читати, можливо, таки рік тому, ну купила я її сто відсотків рік тому в Римі. Що хочу сказати, довго вона мені йшла, тому що я дуже противилася <laughs> англійській мові в книгах. І зараз вже, коли для мене це норма, я досить таки швидко дочитала другу половину книги, тому що першу я мучила декілька місяців, там шість, здається, чи п'ять, а друга половина просто так по маслу пішла. І взагалі, коли я вже поглин... поглибилася в цей сюжет, я зрозуміла, що мені дуже подобається, як прописані стосунки Алекса і Генрі. Це книга про принца Великобританії та сина президентки Америки. І в нас вже є, вона перекладена українською мовою, вже випущений фільм, який я також дивилася. І я вам скажу, мені фільм навіть сподобався набагато більше, ніж книга. Хоча книга також сподобалася, я їй поставила чотири, тому що тут без такого зайвого драматизму. Боже, да скільки ж машин може їздити? Ну, це просто жах. Без зайвого драматизму. Тут все дуже якось так логічно. Типу, вони розуміють, що в них немає достатньо часу разом. Вони розуміють, що в них є якийсь, а, якийсь тиск зі сторін. І вони це приймають. Тобто вони не як такі безрозсудні підлітки, знаєте, типу, ми кинемо все, але будемо разом. Так, в кінці воно таке щось трошки цим повіяло, але тим не менш в них досить таки м- логічні страхи, в них дуже логічні думки. Тобто мені від цього було прям дуже круто, що немає оцього зайвого драматизму, і персонажі прописані класно, типу, хоча, можливо, через те, що я читала її англійською, персонаж е, сина президентки, так, він в фільмі мені видався більш зрозумілим, його характер, аніж в книзі. Але повторюся, що це, можливо, через те, що першу половину книги я просто мучила і, можливо, просто пропустила якісь моменти описання його характеру, його якогось поведі, його поведінки і тому подібне. Коротше, що я вам скажу? Класна книга, читайте, якщо вам подобається оця ел ге бе те-лінія. От, тому що я вам хочу сказати? Дуже класна книга, така м- не надто. Ну, тобто я не поставила їй п'ять, тому що в мене не залишилось ніяких емоцій після закінчення читання. Я просто дочитала і така, окей, знаєте, галочка поставлена, дан, виконала все. Тобто особливо бурхливих емоцій я не отримала, хоча від фільму я отримала, тому що я закінчувала дивитися фільм, і в мене така була посмішка на лиці, і я так насолоджувалася, тому що фільм дійсно мені дуже сподобався. Він не... От як книга, без зайвого драматизму, без е, надуманих проблем. І, до речі, що для мене важливо, в книзі дуже багато уваги до посторонніх людей, до оточення персонажів. Щось про них там розказано, більше про переписки якісь з цими людьми, про розмови головних персонажів з цими людьми. А, мені це було не надто цікаво, скажу вам чесно. І я була дуже рада, коли в фільмі просто цього кат-кат-кат, і там, типу, показано декілька осіб, які оточують головних героїв, і все. І на цьому ми закінчили. І для мене це було цілком достатньо, скажу вам чесно. Тому я вам раджу і фільм, і книгу. Як я вже сказала, книга перекладена українською, там, здається, навіть є подарункове якесь видання, чи спешл видання, я не пам'ятаю. Але я вам раджу прочитати, якщо ви любите таку тематику. І давайте з вами закінчимо дуже такою важливою книгою. Зараз я знайду її назву, тому що це китайська, японська, китайська це, напевно, література, не знаю. Я колись купила цю книгу на розпродажі в Анетте Антоненко. Завжди боюся, що я неправильно кажу назву видавництва. В них електронні книги були по одній гривні, і я тоді собі купила, бо я вже до цього чула про цю книгу. А саме це Кім Джийон, народжена тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Книга про Корею. Не Китай, не Японію, Корею.
І про становлення жінки там. Це більш-менш сучасність, тисяча дев'ятсот вісімдесят другий, то воно так і є, типу там більше от реальні події тих років, знаєте, як воно все розвивалося. Про права жінки взагалі в цій країні і про становлення жінки, що типу вже суспільством вирішено, що е, жінка має такі самі права, як і чоловік, абсолютно, але як суспільство реагувало на це, типу, які були прийняті е, кроки, е, як чоловіки міняли свою думку, як ставлення змінювалося до жінок. От тут, на прикладі лише однієї жінки, показана ціла історія, ціла громадна якась така зміна е, настроїв в суспільстві. І дуже-дуже чіпляє, дуже м- залишає багато думок, про які подумати. Тобто тут про Кім Джийон, яка от мріяла про одне, і що вона отримала в кінці. Книга без чогось такого вау, типу якихось переворотів, поворотів, без нічого такого. Вона маленька насправді, тобто я там бачила її друковану, це буквально десь ось стілечка. От, вона малесенька, і в мене тут, не пам'ятаю, скільки в електронці було, але я її прочитала за два дні, і воно того було варте просто з головою, тому що ви після неї просто будете думати про те, наскільки важлива роль жінки і наскільки важливо боротися взагалі за те, що ми саме хочемо, не те, що суспільство хоче. Для мене це зараз дуже важливо і дуже актуально, тому якщо ви не читали, я знаю, що зараз не так вже сильно важко її знайти, особливо в офлайн якихось крамницях. Пошукайте обов'язково, вона варта того, щоб бути, напевно, в вашій бібліотеці. Я коли повернуся в Україну, я також собі її хочу взяти паперову, бо я якось не очікувала, що вона мені так сподобається. Після прочитання в мене були просто такі, знаєте, вир думок в голові. І потім, коли я вже обдумала це все, я така просто вау, дійсно, воно, воно того варте, тому обов'язково її читайте. І на цьому ми закінчуємо з вами моє прочитане. Я сподіваюся, вам було цікаво мене послухати. Всіх обійняла, покрутила. Переходьте, до речі, до мене в Goodreads, можете почитати там трошечки, можливо, інші якісь думки. Пишіть в коментарях, чи ви щось з цього читали, мені буде цікаво подивитися. А я вас всіх обійняла, покрутила, поставила на місце і до наступних відео.